Убивство Ірини Фаріон було замовним, його готували щонайменше місяць. Про таке інформують інсайдери Суспільного у правоохоронних органах. Ймовірного виконавця злочину розшукує поліція. Він може мати спільників. Камери спостереження вперше зафіксували чоловіка 11 липня. Він приходив у двір будинку, де мешкала Фаріон, щодня, окрім суботи та неділі. Щоразу був в одному й тому ж одязі.
Чоловік мав при собі невеличку сумку. Саме в ній, за версією правоохоронців, могла бути зброя. Повідомлень на 102 щодо підозрілого чоловіка не надходило. Ірина Фаріон не зверталася до поліції з приводу будь-яких погроз. Водночас міністр внутрішніх справ Ігор Клименко зазначив, що вбивство було спланованим. Серед головних версій розглядають громадську діяльність Ірини Фаріон та особисту неприязнь до неї. Не відкидають і російський слід.
Повідомлення про те, що у Львові скоєно замах на Ірину Фаріон, сколихнуло Україну ввечері минулої п'ятниці. Невідомий чоловік вистрілив жінці в скроню просто на подвір'ї будинку, де вона жила. Медики і поліція були на місці за лічені хвилини. У критичному стані Фаріон доставили до лікарні. Та попри всі зусилля медиків, жінка померла, не приходячи до тями.
Попрощалися з Іриною Фаріон напередодні в її рідному Львові. Провести в останню путь відому політикиню, мовознавицю, професорку Львівської політехніки прийшли тисячі людей – рідні, колеги, львів'яни та прихильники громадської діячки з різних міст України. Поховали її на Личаківському кладовищі.
Українські політики та громадські діячі у соцмережах висловлюють співчуття родині мовознавиці і твердять, винуватці підступного нападу, замовники і виконавці обов'язково мають понести відповідальність. Убивством Ірини Фаріон хотіли посіяти страх і паніку, але українське суспільство і нація мають бути об'єднаними. Це прискорить покарання зловмисників.
Ця трагедія вкотре продемонструвала: ворог прагне використати будь-які інструменти, аби роз'єднати нашу націю. Відтак ми не маємо права забувати, що попри наші відмінності в політичних позиціях, право на думку, право відстоювати свої переконання священне.
Немає і не може бути жодних виправдань насильству. Правоохоронні органи повинні докласти всіх зусиль, аби знайти виконавця і замовників цього жорстокого вбивства і якнайшвидше притягнути до відповідальності.
Вічна пам'ять і царство небесне, дорога пані Ірино. Нехай нині Бог подарує вам вічний спокій та пам'ять про складний шлях відданості ідеям української нації. Вона була щира у своїй любові до України і захищала її так, як вважала за доцільне. Ті, хто запланував та здійснив такий підступний напад, мають бути обов'язково ідентифіковані та притягнуті до відповідальності. Бажаю сил родині пані Ірини витримати цей важкий і несправедливий удар долі.
Ірину Фаріон любили або ненавиділи, але насильству, тим паче вбивству, не може бути жодних виправдань. Правоохоронці зобов'язані якомога швидше затримати вбивцю та з'ясувати його істинні мотиви.
Земля пухом тій, що любила Україну і боролася за її свободу так, як вона її розуміла.
Це не просто огидне, мерзенне, боягузливе вбивство фізично беззахисної жінки з-за кута. Це терористичний акт. Це ще один акт тотальної геноцидальної війни Московії проти України. Але московські виродки не розуміли і не зрозуміють одного. Можна вбити людину, неможливо вбити ідею. Не забудемо, не пробачимо, помстимося.